Привіт! З вами канал Смартик. Сьогодні ми перевіримо вашу ерудицію в нашій захопливій вікторині. На вас чекають десять цікавих питань про загадкові місця, феномени природи та нерозгадані таємниці. десять раундів, десять запитань і п'ятнадцять секунд на відповідь. За кожну правильну відповідь ви отримаєте один бал. Запрошуй до перегляду друзів, бери щось смачненьке і почнемо. Раунд перший. Загадкові місця. Який відомий археологічний комплекс розташований у Перу і називають втраченим містом інків? Чичен-Іца, Мачу-Пікчу, Стоунхендж, Ангкор-Ват. Мачу-Пікчу. Це місто було заново відкрито в тисяча дев'ятсот одинадцятому році і вважається однією з головних історичних загадок Південної Америки. Раунд другий. Природні феномени. Як називається природне явище, коли вода в річці тече у зворотному напрямку через припливи? Маятниковий ефект. Припливна хвиля Бор. Реверсивна течія. Феномен Бермудського трикутника. Правильна відповідь – Б. Припливна хвиля Бор. Вона спостерігається у деяких річках світу, наприклад, у річці Севертон у Великій Британії. Раунд три. Історичні таємниці. Яке місто, за легендами, зникло під водою і досі залишається однією з найбільших таємниць історії? Карфаген, Атлантида, Помпеї, Ольвія. Атлантида. Її вперше згадав Платон, і досі ніхто не знає, чи існувала вона насправді. Раунд чотири. Загадкові місця планети. У якому океані знаходиться Бермудський трикутник? А. Індійський. Б. Атлантичний. С. Тихий. Д. Північний Льодовитий. Правильна відповідь – Б. Атлантичний. Дослідники вважають, що таємниці Бермудського трикутника пов'язані з сильними магнітними аномаліями. Раунд п'ять. Таємничі споруди. Де розташований великий сфінкс, таємниця якого досі хвилює істориків? В Мексиці, в Індії, в Єгипті, в Греції.
В Єгипті. Вважається, що великий сфінкс спочатку мав інше обличчя. Можливо, це був лев. Раунд шість. Історичні факти. Яка найдавніша відома цивілізація у світі? Шумери, Майя, єгиптяни, древні греки. Шумери. Шумери винайшли колесо, писемність і навіть перші школи. Раунд сім. Космічні загадки. Яка планета сонячної системи відома своїми величезними штормами та великою червоною плямою? Сатурн, Юпітер, Уран, Нептун. Правильна відповідь Б. Юпітер. Велика червона пляма – це шторм, який вирує на Юпітері понад триста років. Раунд вісім. Глибини таємниць океану. Як називається найглибша океанічна западина у світі? Маріанська западина, Тонга западина, Пуерто-Риканська западина, Філіппінська западина. Маріанська западина. Глибина Маріанської западини одинадцять тисяч тридцять чотири метри. Туди можуть поміститися майже три Еверести. Раунд дев'ятий. Позаземні життя. Яке небесне тіло вважається можливим місцем позаземного життя через наявність підземного океану? Марс, Європа, супутник Юпітера, Венера, Калісто. Правильна відповідь – Європа, супутник Юпітера. Вчені вважають, що під льодовою поверхнею Європи прихований величезний океан, можливо, навіть із життям. Останній раунд. Загадки часу. Який найстаріший відомий календар у світі? Єгипетський календар, Шумерський календар, календар Майя, календар Стоунхенджу.
Шумерський календар. Шумери створили перший календар ще понад п'ять тисяч років тому, і саме він став основою для сучасних календарних систем. Підведемо підсумки. Пиши в коментарях, скільки вийшло отримати балів. Яке запитання, на твою думку, було найскладнішим? Дякую за перегляд нашого відео. Постав вподобайку, якщо сподобалась ця цікава вікторина. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі, друже!